Сотні упаковок із голубцями, котлетами, копченим м'ясом та рибою приготували для українських військових жителі буковинського міста Заставна. Над гастрономічною допомогою бійцям декілька днів працювало майже усе населення міста. Печі у хатах не встигали охолонути. Майже тонна домашньої їжі, яку приготували з особливим теплом. Руки волонтерів вже вирушила до наших бійців у зону АТО.
На невеличкому подвір'ї кипить робота. Волонтери запаковують останні ящики з копченою рибою. Таку вміють готувати тільки у Заставні.
Миємо, чистимо спеції, спеціями натираємо і на димку, на вогні. Кожен має свій рецепт, і це наш такий оригінальний рецепт з секретом для наших хлопців.
Такої риби для військових наготували понад 30 ящиків. А ще й більше 100 відер голубців, капусти з м'ясом, декілька десятків пакунків з котлетами і ковбасою та понад 1500 булок з маком і варенням. Робили домашні смаколики чи не усім містом. Усі ці страви для наших військових на сході готуються у сільських печах, тому вони довго не псуються, смакують по-домашньому та навіть пахнуть рідною домівкою. Щоб зготувати цю їжу, мешканці Заставної за свої гроші купили чотирьох свиней. Вони заважили понад півтонни. Із суботи майже цілодобово працювали печі у шести місцевих господинь. Чоловіки тим часом терли хрін по-козацьки міцний.
Такий нормальний хрін.
Волонтери із Заставни вже всьоме відправляють їжу військовим, бо знають, як бійці її чекають.
Ми лишень привезли, почали машину розгружати, хлопці почали відкривати ті копченості, цю капусту, начинку, голубці. То кажуть, що чуть пальці не їдять разом з тим усім, що приготували для них.
Везуть домашні страви не лише для своїх буковинців, а для всіх військових, які зараз боронять рідну землю.
Ви подивіться на цих людей, які прийшли, вони готові працювати день і ніч заради того, щоб хоча б якось допомогти нашим хлопцям. І ми дуже хочемо, щоб хлопці розуміли, що ми для них надійний тил.
Скільки заважили смаколики, волонтери, напевно, не знають. Приблизно це майже тонна. Проте наступного разу обіцяють приготувати ще більше. Олег Тудан, Олександр Губін, СПЕЦКОР, 2+2.